Життя складається з маленьких перемог, і кожна з них починається з підтримки. Саме про це, як ніхто, знають вихованці Центру інклюзії вісімнадцять плюс, що діє при Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Адже завдяки тісній співпраці з комунальними закладами позашкільної освіти у центрі реалізовуються різноманітні гуртки, де люди з інвалідністю не просто здобувають нові знання, вони зростають, відкривають у собі нові таланти, мріють і знаходять шлях до самореалізації.
Оці всі гуртки, воно все працює на одне, щоб розвивати наших дітей, щоб намагатися почути від них віддачу. Ми спеціально намагаємося вивчати досвід наших литовських друзів і інших іноземних і українських наших колег для того, щоб впроваджувати різні методики, різні підходи. Хапаємо все, за все тримаємось, щоб воно сприяло розвитку наших діток.
Зокрема, малювання стало для багатьох не просто способом самовираження, а й формою психологічного розвантаження, джерелом спокою та радості. Воно допомагає передавати емоції, а також розвиває моторику, зосередженість і впевненість у собі.
Ці дітки дуже світлі, добрі і дуже вони люблять малювати. І вони в своїх роботах вилажують свою майстерність, творчість. І як ми до них приходимо, вони дуже радіють. Жодний малюнок не повторюється. Тобто вони виражають свою індивідуальність, свою творчість, бажання творити.
Крім того, у осередку відбуваються заняття із нетрадиційного малювання, коли пензлик замінює власна уява, а інструментами стають пальці, долоні, ватні палички тощо. Такий підхід розкриває свободу творчості і допомагає кожному учаснику відчути себе справжнім митцем.
Це новий напрямок в нашій роботі. І сподіваємося, що будемо працювати далі в цьому напрямку. І ще хочу сказати, що саме з цими дітками дуже класно і цікаво співпрацювати, бо тільки вони дарять щирі, справжні емоції, і ми дуже раді, що зможемо допомагати цим діткам.
Навіть ті діти, які не вміють малювати, вони ставлять якийсь відбиток, і в них вже виходить малюнок. Ще додають своєї фантазії, і в них взагалі виходить чудовий малюнок поза тим зразком, яким ми їм даємо.
А для тих, хто прагне розвитку комунікативних навичок, важливими стають заняття з логоритміки, адже це не лише про навчання говорити, це про можливість бути почутим, зрозумілим, взаємодіяти з іншими.
Головне для нас вже є дружня атмосфера, коли дітки вже, скажімо так, до мене відкрилися, да, ми змогли <laughs> підібрати один до одного ключики. І зараз працюємо над вимовою, над пам'яттю дітей, концентрацією, щоб вони не тільки могли вимовляти чітко слова, але й те, щоб вони могли концентруватися і слухати завдання викладача, і виконувати їх відповідно.
Родзинкою Центру інклюзії вісімнадцять плюс є аматорський театр ляльок «Оселя добра і радості», творчий колектив якого вже встиг заявити про себе не лише в Україні, а й за її межами. Підготовка вистав допомагає акторам розвивати пам'ять, уяву мовлення та навички командної взаємодії.
Перші наші казки ми показували, звісно, в Кременчуці. Наші глядачі дуже тепло зустріли нас, і ми вирішили йти далі. Ми підготували литовську казку і поїхали з цією казкою до Литви. Глядачі Литви нас теж зустрічали і аплодували, бо діти дійсно дуже гарно зіграли її, дуже талановито. Також ми були в Києві, в Полтаві і в Полтавській області.
Та не лише у творчості вихованці центру досягають успіхів. Чимало з них мають вагомі спортивні здобутки. Регулярні заняття з адаптивної фізичної культури не лише зміцнюють тіло, а й формують характер, силу волі й наполегливість. Участь у міських, обласних і навіть всеукраїнських змаганнях – не виняток, а частина повсякденного життя цих цілеспрямованих людей. І кожна медаль чи грамота – це ще одне підтвердження. Можливості безмежні, коли поруч є підтримка й віра. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.